І так, вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо гачкувати овальну основу, таку овальну, зі стовпчиків з одним накидом. В принципі, схема може бути будь-яка. За основу беремо схему кола, кратне двом, тобто це може бути початково або шість стовпчиків, або дванадцять стовпчиків з накидом. Але загалом все воно, <laughs> як то кажуть, єдине. Зараз ми наберемо ланцюжок. Ну, я думаю, там буде небагато. Ну, а потім цей ланцюжок це якраз буде наша пряма частина. От. По кінцях будемо в'язати на півколо. Я наберу зовсім небагато, думаю, до п'яти повітряних петель буде фокус, мій улюблений. Так, я думаю, ну да, п'ять буде непогано так. От як для початку, щоб ви зрозуміли сам процес. Далі три петлі, це у нас один стовпчик. Відступаємо чотири повітряні петлі вниз, і в четверту ми будемо в'язати стовпчик з одним накидом. І далі по ланцюжку пров'яжемо ще чотири. Це в нас буде ця пряма частина, яка не буде змінюватися з ряду в ряд. Її будемо так і в'язати. Перший, другий, трішки ниточка, так, третій. Намагайтесь брати за дві півпетлі, щоб у вас не були великі дірочки всередині. І четвертий. От якраз ці чотири стовпчики з одним накидом, вони будуть в нас повторюватись. Це і буде наш от сегмент оцей прямий в нашому овалі. В наступну, в останню петлю ми пров'яжемо шість стовпчиків з одним накидом. Так, трішки. Один, два, так. В принципі, якщо у вас там улюблена схема із основою шести стовпчиків, берете на три, але там це частіше всього це стовпчики без накиду. Так, три ще. Принцип один і той самий. Хоч ви напівстовпчиками, хоч стовпчиками без накиду, хоч стовпчики з накидом. Тут головне вловити ось цю закономірність. Так, хвостик ви або ось ззаду лишаєте і потім голочкою заправляєте, або в'язуєте, як це роблю зараз я. Знов чотири стовпчика. Один, Напроти кожного стовпчика, який ми в'язали з цієї сторони, у нас виходить ще один стовпчик. Якщо ви не впевнені в собі, промаркируйте перший і шостий стовпчик з накидом ось цього напівкола на стороні. Так, четвертий. Трішки в мене затягнуто тут, але все нормально. Є четвертий. Тепер в першу повітряну петлю, ось тут, я в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. От. Я обрала саме такий спосіб, щоб не було оцих великих дірок. Тому що якщо брати з іншої сторони повітряні петлі підйому, то тоді там виходить в основі дірка. <laughs> Мені це не подобається. От. Так що в мене буде так. Так, ще трішки. І з'єднались в третю петлю підйому. Ось такий невеличкий овал у нас вже вийшов. Бачите, все рівненько і гарно. Далі ми піднімаємось на наступний ряд, три петлі підйому. Так. Чотири стовпчика прямих, які ми прив'язали. Так, перший стовпчик з накидом, другий, так, третій, ще останній. Ось так, чотири. Тепер в кожну з наступних шести стовпчиків ми в'яжемо по два. Тобто, от якраз по схемі. Так, другий, і ще. Ну і так кожний ми пров'язуємо по два. Ця схемка, що ви бачите на екрані, це якраз її, я додам посилання на неї в описі. На Google Диск скину, в принципі, можна скачати, або зараз скріншот робіть і, в принципі, це сама класична схема, що не є. Ось так, ще.
І все. Далі знов чотири стовпчика. Дуже легко і просто. Я тут подумала, це якраз дуже класна основа для сумочки, для торбочки. От таке овальне. Для шопера, в принципі. Так, і отут ми вже будемо теж саме гачкувати по два стовпчика. Нічого складного. Все дуже легко. Головне не сплутати кількість оцих подвоєнь, так, як я щойно. Нічого не губіть, тому що буде або стягувати, або хвилями братись. Якщо маєте маркери, користуйтесь. Це дуже корисно та класна річ. Так, і остання пара. І отут, дивіться, у нас було три повітряні петлі підйому. І тепер мені треба ж роздвоєння зробити. Я пров'яжу оці от петлі, я пров'яжу от сюди стовпчик з накидом, і це в нас буде як два стовпчика з накидом. Знову з'єднуємося в третю петлю підйому. Клас, наш овал росте. Піднімаємося. чотири стовпчика з накидом. У нас нічого не змінюється. Два, три і, і чотири. Так. Тепер в нас через один подвоєння. Перший стовпчик ми будемо гачкувати два стовпчика. Один, два. Ну, в другий один. Все. Ті, хто гачкували кола, це вже рука набита на цьому. Так. Тут включаємо улюблену музику, тому що коли в мене руки працюють, чомусь от я досі вже скільки років гачкую, і досі в мене, коли говорю, робота сповільнюється. Так, майже половина. Все в нас рівненьке.
В кінці в нас вийде, що ми одного начебто не дов'яжемо. Так як у нас тут на повороті було шість стовпчиків з накидом і було шість роздвоєнь, в цьому ряді їх також буде шість. Тому, ну, щоб просто не збитися, ви врахуйте оці вилочки. От ось тут останній ми в'яжемо один. Так. І чотири стовпчика з накидом. Отут хто більш дотошний, може заплутатись, ну або виникнути питання, але тут все точно так само. На перший стовпчик ми в'яжемо два. Тоді в нас все буде симетрично, нікуди воно не поповзе, не попливе, все буде у нас класно. Далі один, знову два і закінчуємо ряд. В кінці там теж ці три повітряні петлі, це якраз буде оцей останній стовпчик, що в нас один неприкаяний лишився, лишиться. От. Так. І ще один, два, тут один, ще два. <clears throat> Трішки сівши голос, тому прошу вибачення. Осінь. І тут два. Один і два. Значить, ми зробили все правильно, у нас лишилось тільки три петлі підйому. В третю ми з'єднуємось. От така краса виходить. Супер. Тепер буде наступний ряд, четвертий. Я думаю, це буде останнє відео, тому що, ну, логіку, я думаю, ви зрозуміли. Три петлі підйому, чотири стовпчика, далі ми гачкуємо. Головне пам'ятати, роздвоєнь у вас має бути шість. Щоб не вийти за межі оцих півкіл, зробіть маркери на першому і шостому, це на самому першому ряді. І далі просто піднімайтесь вгору по рядах цими маркерами.
От є чотири. Тепер дивіться, в цьому ряду в нас подвоєння будуть там, де одинарні стовпчики. Два ми в'яжемо по одному, так як і є. Один і два. Так. А там, де один, будемо в'язати два. Тут дуже легко, тут не заплутаєтесь. І так далі. Знову один, два. І тут так само. Ну і, в принципі, якщо маєте бажання гратися з рельєфними стовпчиками, там буває вставляють філейні якісь візерунки, так, ну там головне от, достатньо довгий цей овал зробити, і, в принципі, на оцих прямих полотнах дуже просто це все діло робиться. От, і ще. Так, перерахувати, напевно, да, ці двійки. От шість, далі в нас іде дванадцять, далі ще по два ми розмножуємо їх. І в третьому ряді в нас, в четвертому вже ряді в нас знову ці розмноження, подвоєння, розмноження. От їх знову має бути шість. А головне їх не загубити. Так, ще трішки. І от, да, оцей останній стовпчик у нас лишився. І зараз перевіримо. Так, тут ще, ще, так, п'ятий і шостий. Все вірно, клас. Думаю, у вас все вийде. Маєте схему, беріть будь-яку круглу за основу і легких вам петельок. Тобто, якщо будуть питання і треба повне там на кількість рядів, пишіть в коментарях, я залюбки зв'яжу повне відео. Але я думаю, ви в мене розумнички і осилите. Ось така краса. До зустрічі!